Війна змінила кожного з нас. Вона навчила пам'ятати про біль, втрати та людей, які щодня допомагають іншим, не чекаючи на подяку. Саме такими є волонтери. Сьогодні ми дізнаємось про волонтерство через живу людську історію. Почуємо людину, яка не лише говорить про допомогу, а й щодня діє. Світлана Онищук – засновниця простору розвитку «StarHouse», громадської організації «Центр розвитку «Зоряний дім», волонтерка, яка підтримує внутрішньо переміщених осіб, родини військових і сім'ї загиблих захисників України. У нашій розмові ми говоритимемо про пам'ять, силу, творчість і людей, яких неможливо забути. Це інтерв'ю про те, що я пам'ятатиму, про тих, хто навчив не бути байдужими навіть у найважчі часи. Пані Світлано, добрий день.
Привіт.
Пригадайте, будь ласка, з чого розпочався ваш волонтерський шлях і що стало для вас точкою відліку?
Я думаю, що початок цього проекту, цього центру розвитку, це і є, мабуть, початок волонтерства. Хоча, пам'ятаю, коли я була просто ще в бізнесі, все рівно мені цікаво було і хотілося чимось допомогти, і ми завжди для діток організовували якісь події. Перший день війни, <clears throat> вже в 12-й годині, я про це не пам'ятаю, тому що було дуже так багато емоцій, але я подивилася в телефоні, о 12-й годині я вже об'яву викинула в групу, що всі можете приходити, ми вже облаштували все для в'язання сіток, і ми будемо шити розгрузки і кікімори. І так ми почали працювати вже великою командою волонтерів. Дуже багато людей приходило, і люди, які переїхали часто, і це були місцеві, і вчителі от з цього району, і сусіди всі от з цих будинків. А ті, хто переїхав до нас з інших міст, перший час вони ходили всі разом за ручки з дітьми, тому що вони настільки були налякані, що вони навіть не відпускали друг друга. Ми ні на день не припиняли роботу, і навіть ті, хто боялися, і в них була тривога така підвищена, ми їх на нижній поверх відправляли працювати, і там вони відчували себе в безпеці. Ну і ще ми застосовували техніки арт-терапії вже з першого дня, щоб їх заспокоїти і допомогти.
Які основні напрями волонтерської діяльності сьогодні реалізуються у просторі розвитку «StarHouse»?
Починали ми з того, що ми для хлопців на фронт все робили, шили кікімори, розгрузки і плели сітки. Але я побачила, що дітям дуже важливо повернутися до своїх таких творчих занять, до арт-терапії. Тому ми цей напрямок відновили, робота з дітьми. І в нас було щодня арт-терапія на 15:00. Всі діти міста і ВПО, і місцеві знали. І ми працювали так 2 роки, щоб в нас 6 разів в тиждень була арт-терапія на 15:00. Дуже багато волонтерів працювало, приїжджали тоді в місто До нас і гарні фітнес-тренери, і дизайнери одягу, і дуже багато людей об'єдналось тут. І всі ми працювали з дітками. Хтось проводив фітнес-заняття для діток, хтось вчив їх дизайну, і ми два дизайнери, у нас дві жінки були, <clears throat> неймовірні речі з дітьми тут ми робили. Ну, і арт-терапевти працювали. І на той час вже приїхало два в мене психолога з Маріуполя. І вони теж дуже багато допомагали в роботі і з дітками, і з дорослими. Ну і дітям це дуже важливо. Я думаю, ми зробили важливу роботу, тому що всі дітки тут об'єднувалися, і вони знаходили ще якогось свого міста. І це було таке місце, де їм безпечно, місце, де вони відчувають себе потрібним.
За роки роботи волонтерського центру ви зустріли багато людей. Які історії ви пам'ятаєте завжди, чому вони залишаються в вашому серці?
Мені здається, дуже багато цих історій і про діток, і про дорослих, тому що в нас і дорослі групи. Ну, найбільше я запам'ятала, першим я згадала хлопчика Яшу, якому, мабуть, 6 років тоді було. Він приїхав, і перший тиждень він просто сидів в мішку з ігрушками, і він не говорив ні слова, просто от там собі ховався і дивився, іграшки розбирав. І тільки після того, як він тиждень от обіймав іграшки, того він зміг вже запитати нас, ми його постійно запрошували сюди, Яша, от всі дітки малюють, ми всі там ліпимо, ми щось робимо, ходь до нас за стіл. Тільки через тиждень він сказав, ну давайте, що ви там робите, я теж вже з вами щось зроблю. І іграшки він носив завжди з собою, ті, що йому сподобались, він вибрав. В той час у нас працювала кімната терапії іграшкою, вона працює до сьогоднішнього дня. Це проєкт, в якому задіяно більше 70 психологів з України. Є і за кордоном кімнати, ми собі, психологи, об'єдналися і зробили такі кімнати, куди дитина може прийти, і ми їй пропонуємо обрати для себе друга, який буде завжди. От можна взяти додому, ми даруємо цю іграшку. Це може бути іграшка, такий талісман удачі, така іграшка як оберіг, яка допомагає. Дуже багато діток з нашими іграшками за кордон поїхали. Це з першого дня війни ми так організували кімнати, і це дуже чудово. Ми роздали більше 2000 іграшок. В роботі з військовими теж я беру іграшки і їду до них з іграшками. Я проводжу арт-терапію, це часто буває глина, але потім я їм пропоную обрати собі іграшку, яка буде теж допомагати, захищати, підтримувати. Хтось може сказати, ну це таке от іграшка, що вона дає. Насправді військові їх дуже цінують, фотографуються і присилають потім, що ця іграшка з ними завжди, і вона допомагає. Ну і я пам'ятаю таку історію, що прийшов хлопчик в цю кімнату і обирав іграшку, і він сказав: о, я думала, що моя іграшка вдома загинула, а вона якось сюди переїхала. Тобто він знайшов точно таку ж іграшку, як в нього була вдома. Це дуже важливо, що дитина хоч щось має з дому.
Як би ви описали образ сучасного волонтера в умовах повномасштабної війни в Україні? Яким він є та в чому полягає його справжня робота?
Я думаю, що ми всі зараз волонтери, ми всі допомагаємо, хто чим може.
І для мене це людина, яка від щирого серця хоче зробити щось, зробити маленький вклад в те, щоб ми разом з всією спільнотою змогли це все витримати, змогли допомогти і хлопцям, і собі. Тому що я думаю, що кожен волонтер допомагає комусь і допомагає собі справитися з цією тривогою. Ми робимо максимум з того, що можемо, і тоді нам не буде соромно.
Які зміни ви спостерігаєте у людей, які приїхали з прифронтових територій або пережили втрату близької людини під час арт-терапії та психологічної підтримки?
Да, ми багато проводимо таких зустрічей. У нас є групи для жінок, для діток, для ВПО, є для родин військових. І якщо брати групу ВПО, то спочатку, ну, то я відгуки дам ті, що мені дають жінки зворотній зв'язок, що спочатку тремтіли руки і здавалося, що це вже назавжди зі мною. От, але після другого заняття арт-терапією помітила вдома, що в мене руки не тремтять. Оце прийшла жінка мені з таким зворотнім зв'язком десь через 2 місяці роботи. Вона каже, я думала, може, це тимчасово, але прям відчула, що кожен раз після арт-терапії я заспокоююсь і в мене тремтіння зникає. І лікує і спільнота, тому що ми тут разом, людині потрібна людина, це мій такий висновок про війну. Тому коли ми разом, нам легше, і коли є ще арт-терапія, творчість, це от такий для мене гарний спосіб справитись з війною, прожити.
Ви багато працюєте з родинами загиблих військових. Які поради могли б дати суспільству щодо спілкування з такими сім'ями? Чого не варто говорити та робити, що навпаки може стати підтримкою?
<clears throat> Угу. Ну, то, що я чую від цих людей, їм важливо, щоб їх помічали. Дуже часто люди <clears throat> не знають, як реагувати, тому так, якось уникають цієї зустрічі або роблять вигляд, що вони, ну, не знають про цю проблему. Я чую від людей, які пережили такі втрати, що їм важливо, щоб згадували їхню рідну людину, яка загинула. Дуже важливо, щоб навіть коли вони пишуть в Фейсбуці якийсь пост про цю людину, щоб їм лайк поставили. Їм це важливо, тому що, значить, це підтримка, значить, люди всі знають про їхню біль і про ту людину. Вони дуже хочуть нести пам'ять про ту людину, яка загинула. І ми недавно робили виставку таку, ми фотографували жінок, і вони розповідали свою історію про те, як вони люблять, яке в них яке тепло і кохання в них є до цієї людини. І це часто була фотографія або з річчю якоюсь загиблого військового, або з портретом. Ця виставка неймовірно тепла, важка, І дуже важливо, цим людям дуже важливо, щоб пам'ятали про їхніх рідних, але важливо з ними спілкуватися і їх запитувати, як я можу тебе підтримати, що я можу для тебе зробити, точно не давати ніяких порад. Найбільше їх дратує, обурює і ранить, це коли їм дають пораду, що там, ну, вже час прийшов, скільки можна плакати, там, перестань, та вже ж живи, живи, не здавайся, ти молодець. Оце їх дуже дратує, дуже боляче.
Як ви справляєтеся з власними емоціями та переживаннями у непрості для країни дні, щоб не втратити внутрішній ресурс для допомоги іншим?
І я точно розумію, що мій ресурс це люди, це спілкування, це допомога. Мені важливий їхній зворотній зв'язок. Якщо я розумію, що це працює і допомагає, я щаслива і в мене є сили робити це далі. Я думаю, що ми кожен із нас тримає свій шматочок фронту. Ну, дехто говорить про те, що волонтерство має бути тихе. Може й тихе, але це приклад. А щоб був приклад, треба все-таки про нього сказати.